135 бойових зіткнень відбулось на фронті від початку доби, зокрема на Лиманському напрямку сили оборони відбили 18 російських атак. Бої точилися біля населених пунктів Дробишева та Зарічне. Два боєзіткнення тривають досі.
До нашого ефіру долучається Роман, позивний «СТЕЛС», заступник командира самохідного артилерійського дивізіону 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю. Слава Україні!
Пане Романе, героям слава!
Героям слава.
Наші глядачі побачили вже на своїх екранах QR-код, номер карти. Отже, перед тим, як розпитати вас про оперативну обстановку на вашому напрямку, запитаємо про найважливіше, мабуть, наразі про підтримку. То як саме глядачі можуть вас підтримати, вашу бригаду, на що збираєте?
Ми збираємо на дрони, на розвідувальні, на ударні БПЛА для того, щоб знищувати чим побільше ворога. Тому буду вдячний всім, хто долучиться до збору на дрони для нашого підрозділу.
Складна ситуація зі світлом. Я думаю, Романа, вам це теж відомо. Сьогодні сталася масштабна аварія, тому багато глядачів, які хотіли б нас подивитися і послухати, зараз цього зробити просто фізично не можуть через те, що в них немає світла, хоча ситуацію вже вдалося стабілізувати. Тому звертаюся до вас, дорогі глядачі. Вам пощастило сьогодні трішки більше, якщо ви нас бачите і чуєте, зажививши ваші пристрої від електроенергії саме, і, можливо, це той випадок, коли вам треба взяти на себе трошки більше, ніж ви це берете зазвичай, і не скинути не 5, а 7 гривень за себе і за тих людей, які б хотіли, але не можуть, тому що підтримка українського війська і українських захисників – це не те, що має зупинятися на час блекаутів чи на час взагалі будь-чого. Це постійний процес, який ви творите своїм бажанням допомагати українській армії.
Збір лише стартував нещодавно, 7 тисяч гривень наразі на карті у хлопців, мета 150, не так вже й багато, якщо ми всі разом візьмемо свої телефони, відскануємо QR і перекинемо свої кілька гривень, 10-20, хто скільки може, для доброї справи.
Романе, щодо ситуації на Лиманському напрямку, як би ви її характеризували станом на зараз? Ну і загалом попрошу вас трішки також розповісти нашим глядачам про важливість цього напрямку з точки зору загальної оборони Донецької області.
Ну, на Лиманському напрямку ситуація дещо стабілізувалася, якщо порівнювати, допустимо, там декілька місяців давніше. Противник все рівно пробує просуватися, особливо коли йде різка зміна погоди. От, наприклад, зараз пішло у нас погіршення погоди, противник зразу активізовується, він зразу відправляє малі групи для того, щоб просунутися.
просунутися в тили, інфільтруватися, щоб знищувати наші тилові позиції пілотів, тилові позиції артилерії, знищувати, знаходити їх. Тому ситуація, ну, не скажу, що вже вкрай важка, тому що дещо стабільна стала, але є все рівно досить важкою. Противника великі сили кинуті на цьому напрямку. В них стоїть завдання взяти і Лиман, і просунутися в напрямку Святогірська. Тому ситуація така хитка, так би мовити.
Пане Романе, ви заступник командира самохідного артилерійського дивізіону. А наскільки складною є специфіка місцевості для роботи нашої артилерії?
Ну, для роботи артилерії трошки є важкою, тому що тут багато дуже лісів, а артилерії потрібно, щоб був відкритий простір завжди перед ними. Але все рівно ми вже не перший рік воюємо, навчилися працювати в будь-яких умовах, <laughs> які тільки не були, і рельєфи, і місцевості, тому для нас це не є проблемою, але все рівно неприємно. Та й ліси, якщо чесно, вже тут трошки і попалені противником, вони знищують вже їх давно, випалюють, але ми все рівно працюємо.
Наші глядачі теж уже не перший рік беруть участь у зборах на підтримку Збройних сил, і от уже майже 40 тисяч зібрали. Нічого собі, дякую вам. Дуже несподівано. Ми сьогодні з Вікторією говорили, що навряд чи можна розраховувати на якісь високі цифри, але ми помилялися, недооцінили вас сьогодні. І дуже приємно, що ви нас направили назад на правильне розуміння того, як важливо підтримувати Збройні Сили України для всіх вас. І це дійсно дуже цінно і, мабуть, найважливіше, один із найважливіших факторів в цілому, який визначає наше майбутнє сьогодні.
Вже більше 50 тисяч гривень зібрали наші глядачі, залишилося менше 100 тисяч. Все нам під силу, якщо ми це робимо разом, друзі.
Романе, я повторю частину свого першого питання, оскільки воно звучить логічно, бо ви розповіли, що росіяни кидають великі сили і застосовують великий ресурс для того, аби пробувати просуватися на Лиманському напрямку. Чому це для них важливо з тактичної точки зору, з оперативної і зі стратегічної, з якої хочете, з якої вам близько? Розкажіть, будь ласка, чому Лиманський напрямок для них пріоритетний і вони так вперто в нього б'ються?
Ну, по-перше, це є вихід до річки Сіверський Донець, що дає їм можливість контролювати логістичні шляхи до міста Слов'янськ, Слов'янсько-Краматорської агломерації, також до міста Ізюм. Якщо їм вдасться здійснити це і прорватися до річки, ну, логістика буде повністю порушена. І нам буде надзвичайно важко перекидувати сили і засоби по цій дорозі, по цій трасі. Це є для них дуже важливою. Для них важливо, в першу чергу, це порушити логістику нашу. Не завжди намагаються порушити в першу чергу логістику, а тоді вже здійснювати якісь певні штурмові дії.
Пане Романе, а я з задоволенням повідомлю вам про те, що половину цього збору на 150 тисяч гривень для 66-ї окремої механізованої бригади на дрони, ударні, розвідувальні наші глядачі закрили. І збір, насправді, він просувається дуже швидко, за що ми вам, кожному і кожній, надзвичайно вдячні. Підтримка наших військових, наших захисників – це зараз найважливіше. Саме завдяки їм, те, що вони стоять там, де вони є, і стримують ворога, ми зараз можемо ходити на роботу, спілкуватися, обійняти рідних. Друзі, будь ласка, давайте активізуємося і закриємо цей збір, тому що я бачу, ми так стрімко прямуємо до 150 тисяч, що в силі це зробити.
Вже ввійшла в смак.
Ще 8 хвилин у нас залишається на спілкування з паном Романом, і ми це дійсно можемо зробити. 91 тисяча вже є.
Сподіваюся, що ми це зробимо. Дякую всім, хто підтримує ці збори. Друзі, ви найкращі. Я хотів би з вами ще поговорити, Романе, про роль артилерії, оскільки способи її застосування серйозно змінилися з початку повномасштабного вторгнення через те, які з'явилися способи ураження артилерії. Скажіть, будь ласка, сьогодні, як виглядає один день людей, які працюють з артилерією, як часто вони можуть кудись їздити, які ризики при цьому несуть?
Ну так, дійсно, з часом роль артилерії змінюється в цій війні, в зв'язку з тим, що і засоби ураження змінюються. Багато зараз оптоволоконних дронів, які працюють в наших тилах, порушують логістику, так само вони шукають позиції артилерійські для того, щоб їх уразити. Так само молнії застосовують, ланцети противником. Тому дуже сильно змінилися умови, набагато покращилося інженерне маскування позицій. Дуже важливим воно стало в умовах сучасної війни.
Угу.
Чим краще замаскуєш позицію, тим менша ймовірність, що ця позиція буде уражена. Так само завжди потрібно велику кількість логістичних шляхів шукати, тому що якщо один буде перекритий, щоб мати можливість іншим логістичним шляхом доставляти ті самі боєприпаси, там, змінювати людей на позиції. Тому, якщо порівнювати з попередніми роками, ну, ця війна для артилеристів також змінилася в рази.
Угу.
Артилерії стало набагато небезпечніше, ніж було, наприклад, в тому самому навіть 22-му році. Хоча попередні роки також були свої нюанси.
Пане Романе, а наскільки тісною є координація артилерії з розвідувальними та ударними дронами?
Ну, артилерія завжди координує свою роботу з розвідувальними і ударними дронами, особливо з розвідувальними, тому що в першу чергу проводиться розвідка, виявляється якась ціль для артилерії, ціль передається на артилерію, тоді вже ми уражаємо ціль або працюємо там на заборону вогню, але вже під коригування під розвідувальні дрони, вони нас коригують. Також з ударними ми працюємо дронами, особливо з важкими бомберами. Під час роботи важких бомберів досить часто ми працюємо на заборону дій. Чому? Тому що противник навчився з стрілецької зброї досить часто збивати іменно важкі ударні бомбери. Тому ми працюємо на заборону дій, щоб противник, так би мовити, залягав, не вів стрілецький вогонь по важких бомберах, а після цього вже важкі бомбери заходять на ціль, працюють точково і працюють на знищення противника.
Наші глядачі сьогодні теж, як важкі бомбери, зайшли на ціль на 150 тисяч, які треба в рамках нашого збору, і вже фактично закрили їх. Бачите, залишилося зовсім небагато, з 5 тисяч гривень всього залишилося, тому хто цього не зробив, можете зробити приємно і казати, що ваші 5 чи 10 гривень закрили збір. І це буде чистою правдою, тому що вони всі важливі, вони всі мають значення. Має велике значення для нашої реальності ваше бажання підтримувати Збройні Сили України. Що б не сталося, навіть в сьогоднішніх умовах, я з вами повністю згоден, що найлогічніше і правильніше конвертувати втому, злість, відчай у якісь конкретні маленькі кроки, наприклад, у кілька гривень на підтримку українського війська. Найважливіша інвестиція, яку ми з вами всі спільно робимо. Романе, ви розповіли про те, що змінилася роль і способи застосування артилерії. А як змінилося значення? Тобто на початку повномасштабного вторгнення росіяни в принципі рухалися під прикриттям так званих вогняних валів, коли вони спершу все знищували артилерію, потім йшли вперед. На сьогоднішній день артилерія які завдання виконує? Вона стримує ворога, вона б'є дуже точково і ховається. Як вона в цьому плані?
Ну, на сьогоднішній час в умовах цієї війни таких понять, як вогневий вал, вже не застосовується. Артилерія працює більш точково, прицільно, тому що в нас і обмежена кількість боєприпасів, і не так багато і гармат, тому дуже змінилася роль артилерії. Немає вже такого, щоб артилерія працювала масово. Артилерія працює тільки точково, працює точно, як кажуть в нас, щоб кожен постріл був точно в ціль.
Дякуємо вам, ваш збір закрито. І я переконаний, що там навіть більше, ніж 150 тисяч, тому впевнений, що ви знайдете, як ними розпорядитися. Сподіваюся, вам вдасться це зробити в найкоротші строки. Роман, позивний «Стел», заступник командира самохідного артилерійського дивізіону 66-ї окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго, був з нами на зв'язку. Друзі, дякую вам.